Номер двадцять шість, сторінка сьома. Виконай дію. Ми бачимо, що в нас дії віднімання, додавання, ділення та множення, але ми маємо різні величини. Від кілограмів віднімати грами. Для цього потрібно пригадати, як перетворювати кілограми в грами. Таблицю для переведення величин можна подивитися або скачати, перейшовши за посиланням, яке ви бачите зараз на екрані. А ми приступаємо до виконання завдань. Перше. один кілограм відняти двадцять три грами. один кілограм – це тисячу грамів. Відняти двадцять три грами. Тепер ми вже можемо виконати дію віднімання. Це буде дев'ятсот сімдесят сім грам. Другий приклад. три тони додати два центнери. У нас є тони та центнери. Найзручніше буде перевести у центнери. Для цього потрібно пригадати, що в одній тоні є десять центнерів. Отже, в нас буде не три тони, а тридцять центнерів підня-, додати два центнери дорівнює тридцять два центнери. Третій приклад. дванадцять метрів вісімдесят сім сантиметрів поділити на дев'ять. Для того, щоб зручніше було виконати даний приклад, ми переведемо все в сантиметри. В одному метрі сто сантиметрів. Тобто дванадцять метрів це буде сто, тисяча двісті, тисяча двісті сантиметрів. І вісімдесят сім сантиметрів додати вісімдесят сім сантиметрів. Потрібно нам це все поділити на дев'ять. У нас же є дванадцять метрів в сантиметрах і наші сантиметри. Записуємо одним числом. тисяча двісті вісімдесят сім сантиметрів поділити на дев'ять. Ділення виконуємо з боку в стовпчик. дванадцять тисяч вісімдесят сім поділити на дев'ять. дванадцять поділити на дев'ять – один, віднімаємо дев'ять. дванадцять відняти дев'ять – три, списуємо вісім. тридцять вісім поділити на дев'ять – чотири. чотири на дев'ять буде тридцять шість. вісім відняти шість – двадцять сім. Поділити на дев'ять – це три, три на дев'ять – двадцять сім, остача нуль. Отже, Ой, ми наїхали. тисячу двісті вісімдесят сім сантиметрів поділити на дев'ять, це буде сто сорок три сантиметри. В свою чергу, сто сорок три сантиметри – це сто сантиметрів, додати сорок три сантиметри. Тобто ми виділили ту кількість сантиметрів, яку ми можемо перевести назад у метри. Маємо один метр сорок три сантиметри. Четвертий приклад. п'ять кілометрів сорок два метри <clears throat> помножити на сім. В кілометрі є тисячу метрів. Отже, ми будемо мати п'ять тисяч сорок два метри. Зразу запишемо, щоб не розписувати детально. п'ять тисяч сорок два метри помножити на сім. Дію множення, знову ж таки, можемо виконати з боку на чернеточці. п'ять тисяч сорок два помножити на сім. Підкреслюємо. сім помножити на два буде чотирнадцять. чотири пишемо, один пам'ятаємо. сім на чотири – двадцять вісім. І ще один – двадцять дев'ять. дев'ять пишемо, один пам'ятаємо. Ой, двадцять дев'ять. дев'ять пишемо, два пам'ятаємо. сім на нуль – нуль. І ще два – два. сім на п'ять – тридцять п'ять. І ми отримали тридцять п'ять тисяч двісті дев'яносто чотири метри. тридцять п'ять тисяч метрів – це є тридцять п'ять кілометрів. Тому записуємо тридцять п'ять кілометрів і двісті дев'яносто чотири метри. П'ятий приклад. двадцять п'ять центнерів п'ять кілограмів поділити на три. двадцять п'ять центнерів потрібно перевести в кілограми. В одному центнері є сто кілограмів. Тому ми маємо двісті, ем, дві тисячі п'ятсот кілограмів п'ять. Записуємо дві тисячі п'ятсот і ще п'ять. п'ятсот п'ять кілограмів поділити на три. Дорівнює. Знову дію ділення собі робимо з боку на чернеточці. двадцять п'ять тис-, дві тисячі п'ятсот п'ять ділимо на три. двадцять п'ять поділити на три, двадцять чотири можна поділити на три, це вісім. Отже, вісім множимо на три, мінус двадцять чотири.
п'ять відняти чотири – один. Списуємо нулик. десять поділити на три – три. Віднімаємо дев'ять. три на три – дев'ять. Списуємо одиничку. Е, дорівнює одиничка, списуємо п'ятірочку. п'ятнадцять поділити на три – п'ять. Відняти п'ятнадцять, остача нуль. Отримуємо вісімсот тридцять п'ять кілограмів. вісімсот тридцять п'ять кілограмів. Можна залишити відповідь так, а можна виділити вісім центнерів. Тому що в нас є вісімсот кілограмів, додати тридцять п'ять кілограмів. А вісімсот кілограмів це буде дорівнювати вісім центнерів тридцять п'ять кілограмів. Шостий приклад. п'ять годин дванадцять хвилин помножити на п'ять. В... Помножити на п'ять. Можна було би переводити години в хвилини, але ми можемо помножити спочатку години, а потім хвилини. п'ять годин помножити на п'ять, додати дванадцять хвилин, помножити на п'ять дорівнює. п'ять на п'ять буде, ой, годин. п'ять на п'ять буде двадцять п'ять годин. І дванадцять помножити на п'ять буде шістдесят хвилин. Але ми знаємо, що шістдесят хвилин це є одна година. Маємо двадцять п'ять годин, додати одну годину, дорівнює двадцять шість годин.